Привіт! Я Каріна, і сьогодні я хочу показати, як діти і всі роблять фокуси, ніби русалки. Я теж так вмію, я русалка. Подивіться. Як це тупо робити? Скажіть мені, будь ласка, є якась дитина, яка би, показуючи цей фокус, не поставила стакан на край об'єктива і щоб вона ціла була тут і показувала рухи рукою? Я теж так вмію, але без трубочки і кінця об'єктива цей фокус не зробити. Ось, і тому я не знаю, як це можна робити, то як всі про цей фокус знають. Ну ось і такий фокус. А ще один фокус. Я взагалі мовчу. Фокус з феном. Феноменально. Ось. Я заставила воду кипіти і трубочку рухатись. Розумієте, просто я... Важко навіть дивитися, як таке показують. Ну добре, з вами була я, Каріна. Якщо вам сподобалось, ставте лайки. Всім па-па!